Вітаю вас, любі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Завершився червень місяць і підійшов час вам показати, що мені вдалося пов'язати із залишків пряжі у спільному проєктові Наталочки з каналу В'язалки від Наталки «Краса_із_залишків» третій сезон. Місяць червень в мене вийшов не дуже в'язальний, тому робот набагато менше, аніж я планувала, але все-таки вони є. Перед вами на екрані дві пари шкарпеток. І якщо я помилково не повидаляла, то я вам покажу, з чого я їх в'язала по... у цьому відео. А як ні, то вибачайте, буде тільки на словах. На своїх екранах ви зараз бачите залишки червоної пряжі різного складу. Вони навіть трохи відрізняються і за кольором. І з цих моточків, залишків, я підберу спиці два з половиною або три і почну вив'язувати чарівні шкарпетки. І так, перша пара. В'язала її на спицях два з половиною, набирала п'ятдесят дві петлі, відв'язала двадцять два ряди резинкою два на два, а потім розділила в'язання. По задній стінці паголянку йде просто лицева гладь, а по верхній частині шкарпетки продовжується вив'язувати резинка два на два. Звичайна бабусина п'ятка, звичайне стрічкове закриття миска та голочкою зібрала всі петельки. Дуже така простенька пара, але саме таким візерунком я в'язала вперше. Ось так вона виглядає трошки в розтягнутому вигляді, тобто на таку трохи менш ніж середня ніжка, можна сказати, навіть на худеньку ніжку буде гарно лягати ця пара шкарпеток. Вага червоної пари, це шкарпетка розміру тридцять дев'ять сорок, складає вісімдесят чотири грами. Із залишків пряжі невідомого мені складу я хочу вив'язати на спицях трічка пару шкарпеток. Ця пара шкарпеток вив'язана із залишків пряжі, назву не скажу, але вона така, мабуть, з мохером, бо трохи пухнаста, тепленька, легенька, ну, гарненька в роботі, так? В'язала я цю пару на спицях трічка, хрестообразний набірний край, двадцять рядів резинки два на два, і потім я почала вже дов'язувати залишки. Це вже залишився в мене, був білий залишок, все, ця пряжа в мене завершилася. Потім пішла така синя, блакитна, Темно-синя теж завершилась, і завершила я синьою та трохи блакитною. Ось така цікава пара вийшла. Так, бабусина п'ятка звичайна. Звичайне стрічкове закриття миска та голочкою зібрала всі петельки разом. Ось така простенька, цікавенька пара. Вага з другої пари зі смужками, розмір сорок один сорок два, складає шістдесят сім грамів. На цьому мій коротенький звіт завершився. Сподіваюся, що в липні місяці мені вдасться пов'язати більше залишків пряжі і що це будуть не тільки шкарпетки. Я хочу побажати всім здоров'я, спокійних, мирних, тихих днів та багато гарних новин. До зустрічі, любі! До побачення!